Місто Харків. Шибінський підхоплює м'яч, передача на Люльку, є удар, перший небезпечний. Тут рятує свою команду. А тут якимось дивом Будівельник в атаці. Трубіцин. Так, м'яч не по центру, але позиція доволі таки непогана. Можна бити і потрібно бити. Пробиває потужний удар. Ще одна спроба. І тут момент. Ти на капітана AM-Estate. Тут Іванов підхопив м'яч. І буде пробивати, пробиває і встигає зреагувати там. Встиг. Ну, а у нас тим часом вже якраз таки позаду перша половина. Дубовик виходить на ударну позицію, пробиває тут Сергій. Буде сам намагатися розвернутися, але м'яч втрачає. Хомічев обікрав рідного. Тут 3 в 2 атака. Бондаренко, який же момент, не забиває. Засильна передача. Петренко. Дуков залишає м'яч знову Артему. А тут же Ященко, порожні ворота! І є перший забитий м'яч в нашому поєдинку. У нас Владислав Ященко відзначається. Порожні ворота закотив м'яч. 1-0. Все ж таки дочекалися ми м'яча. І тут дуже швидко AM-Estate. Момент дуже небезпечний. Продовжується. От Шибінський на ударній позиції. На нього буде передача, і є удар. І здається, Бондаренко. Хомічев. Хомічев! Момент! В ворота залітає. Хто в нас? Денис Шибінський, Люлька та Іванов. Така четвірка. Ну, я думаю, буде завершувати. Тут вже дуже гострий кут. Люлька потрібно бити. Що і робить Радислав Люлька.
Передачу, але знову таки не передачу. Момент забиває. Воно проходить, віддати передачу. Крутий забити.
Сьогодні Сергій Будівельник. Нагадаю, перший тайм Павла забиває Артем Петренко та Далі